Друзі, вітаємо! Життя кипить настільки бурно і активно, що ми е, з колегами не успіваємо е, зустрічати автомобілі, які заїжджають до нас на майданчик. Цей автомобіль заїхав вчора вечором уже під закриття. Я побачив просто е, цю білосніжку, так сказати, серед цієї темряви е, світу. Коротше, не буду балака, багато балакати. Це е, Hyundai Tucson приїхав під замовлення. Е, білосніжний колір автомобіля, максимальна комплектація, жирніші колеса, ідеальний стан, перевірений нашими спеціалістами, і будемо зараз віддавати для наших клієнтів. Е, Коротенько ще заглянемо в салон автомобіля, просто щоб для общого розвиття, щоб розуміння було, е, що компанія AutoPOINT не привозить якихось, якихось корчей чи щось такого плану. Подивіться, е, признайтесь, захотіли, захотіли зразу купити собі Tucson. Я думаю, що після цього відео всі активненько будуть шукати такі самі. Але, вибачайте, такого самого ми вже не знайдемо, бо цей автомобіль відправляється до е, гаражу. Надіюсь, що він буде зберігатися в гараже, бо це просто витвір мистецтва, а не Tucson. А тепер плавнесенько переходимо до е, замовників цього, цієї диво-машини. Ось. Вітаю вас. Мене звати Кирило, і вас?
Добрий день. Олександр.
Олександр, це Саша. Дивіться, Саша довольний. Саша довольний і не може скрити свої посмішки, тому що машина, ну, реально обалденна. От я не можу інших слів підібрати.
Ну да.
Реально, Edition Plus, Tucsonчик Hyundai. Диски бомбезні. Я вам чесно, по-доброму заздрю, але е, в іншому разі. <laughs> Скажіть е, про свої враження трошечки.
Ні, ну, автомобіль в гарному стані. <clears throat> Зараз ще поїдемо на С Т О, перевіримо.
Угу, так.
Ще поднищу. Так, візуально все в доброму, в гарному стані. На цей вік дуже клас.
Я теж вважаю, що машина, ну, е, з, з виду, з виду, типу, вообще не, не...
Ну, да, по, по пробігу, по всьому, ну, все сходиться, все підходить. Велике вам дякуємо за підбір авто.
Чудово. Чудово, Саш. Ми дякуємо вам, що обрали компанію AutoPOINT для підбіру і перевірки автомобілів.
Дякуємо вам.
Ви так само можете приїхати до нас для того, щоб пере... перевірити, підібрати і замовити автомобілі. Без проблем, ми вам допоможемо. Айда на компанію і на майданчик AutoPOINT.